Так, у нас ефір пішов.
Я від тебе балдею. Так, давайте спочатку про такі проблеми. Значить, йожику вже щось вона відмовляється від їди, а там може бути вікове, ми все відкладали. Знаєте, вона, ну, ціле життя вона не виходила. І ось так, ну, в общем, рано чи пізно стерилізація потрібна. Бо щось вона мені тухне і далі, ну, тобто є і треба це рішати з віковими, бо це все не...
Он
Я знаю, що це не добре, але так виходить. То їжа, у Юлі навіть власна копійка, що можна зробити за власний рахунок. Тут хопана, поможіть простерилізувати котенят. Ну, в тутешніх селах. Бігом, бо ж те ж потім будуть розкинуті, ну, в общем, обездолені нещасні. Ви знаєте, що коли собака під надзором, закрита стічкою, це є одне. А коли вона бігає по селі, по вулиці, по Коломиї, ну, в общем, куди?
ще й родить. Ну, з цим світлом то, що ми були на огляді.
Так. Юля катастрофічно нічого не встигає, тільки що так репетувала, але світло включити я не можу.
Да, так що, ну і...
Навіть якщо їй заріжу в око і скажу, ваша світлость від цього не полегшає.
Бо ми були із Ляля, була Йожика на огляді цими днями, ну з цим світлом то всі знають, що це таке, не буду пояснювати.
Ляля, потрібен мелоксивет. Без мелвет її вже не бере.
Мелвет можна, а мелвет ще це
Буся, я тебе прошу, не роби мені ревізію. Бо от Наташа прописала і доксициклін, значить, поки що ми вже з усього спригнули.
там цілий список, да, там є йожиці.
Значить, в неділю ще бідна ця іголка побуде, бо боюся, бо ще я всього боюся.
Да. Бо тут ми ще додаємо фестал, це все, бо трошки рідонький кал був.
Я всього боюся. Так,
Це трохи за зміни харчування, і Наталя ще попередила, чого ти так вилітаєш з хати, що ще давати ферменти, тобто фестал, ну, от що у нас є по списку, що ще додавати.
зміна харчування. Боже, яйця, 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 ви розумієте, яйця. Ой, треба інакшу вже миску. Боже, яка вона активна стає. Вона ще вчора не так їла яєчко.
І цей додавати, бо питала.
Боже, давай, давай не з папірчиком, давай той з папірчиком. Господи, що я мелю? Боже, бідна собака.
Так що, а це цими днями.
Ну, більше одного яйця тобі не можна. Давай, на. <laughs> На, яйця. Сварили тебе за яйця. Я обіцяла відео з ошейником.
Буся!
І хочу я вам сказати, <laughs> я лоханулась. Я, може, зараз вийду. Чекайте, бо тут ще...
Трошки я приятним треба, так що хоча б хоч трошки в цей дурдом, хоч
Мені ще навіть не вдалося, от опять я не встигла ошейник поміряти. Пішли. Давай, красотулька, поміряємо.
Можна я вийду?
Ні, не можна, сидіть.
Бо це ти не... Бо з цим світлом то ми і огляди, і ще цю красуню треба на слідущий тиждень.
Іди сюди, красотулька. Ріночка, Рінка.
<laughs>
Йди сама своїм подав шейничком, блін.
Ой, а він не ідеально підходить. Ось так. Не буде два ошейничка. О, і ми так. Але ми чудово пішли гуляти.
Ні, воно так знає, розумняшка.
Ну. Юля, давай я тебе з нею викину, а сама тут поприбираю, бо подивися, все в крові, все це його, ну, виділи, не в крові, слава тобі, Господи.
А ну давай, може я зацеплю. У нас хоч зупинилися, бо були виділення.
Пішли, я вас проведу. Пішли, вона сама не хоче йти.
У нас, ну ти йдіть, вида своїм цим.
Ідемо, ідемо, поки світло є, ти попісяєш, покакаєш.
А дай я зацеплю її.
Ходи.
Може, ну, Аріна.
Ну, ти йди цепляй, я свободен. Ти Кипелова слухала?
Ріна. Я слухала.
Ну.
Ріночка, та ти даш мене зацепити чи ні? Ріна, ну будь ласка.
І туди її до паркана, вона там любить.
Та я розумію, що вона любить, але дай мені Де то є? Зацепитися. Спиртюх маленький. Ота.
Що сама не годна йти?
Вже ні.
Собака мусить допомагати.
Да.
Собака поводить.
Пішли, Ріночка, Ріночка, ой.
Добре.
Ріночка, ходи на двір.
Іди, йди, Іринка. Ай, Іринка, пішла.
Ріна, ходи.
Вона покусується так смішно. Пішли, пішли, пішли.
Вона ще бідняга не знає.
Пішли. Там ой, погода в нас ужас. Ми вчора підстілки перестелила, вже мокрі, все, ну вони добре, добре, що вони всі в хаті.
Ну, там.
Два в нас принципово, але вони і не виходять майже.
Отак ми цей. Ну, то вона ще бідняга, напевно, не розуміє, да.
Може, вона й покакає, бо вона зранку не какала.
Бо це ще, бачите, покусується, може, ще просто побаюється, що сварити будуть.
Точно.
Це ж треба чаще дати привикнути їй до всього. Хоча все розуміє, вони все розуміють добре. Просто з цим світлом, що за ці дні в мене декілька оглядів було з нашими віковими, такі, ті, що у нас такі давно, собаки, у Лялі там травма після того, як її машина збила колись, знаю точно, бо це там з віком нерв почав лапати якраз де живіт, якщо так видно, ну, то у Лялі так іде. Там може таке щось як мелоксивет, боже, не флуінджект, флуінджекта немає зараз тут в Україні. Сімалджект, якщо в таблеточках такого плану щось потрібне, трошки таке воно дороге. У йожики то температура. Так, ага, ми в хату просимося. У йожики температура, там стерилізувати треба. Вон, теж якраз ще так на протязі 3 днів їздила на огляди. Йожику уколом таблеточки купили. Ну, там стерилізувати треба точно, бо це ще у нас хто тут? Ще кролі треба, йожика, Тарі і Ніча. Нам 4 дівчинки треба. Тихо, тиць, не сварися. Бо так.
Це точно треба, бо бачите, красуня. Така вон. Зараз поганенько, нам дієта треба. Пікачунька, красуня. Вон красуня дієта, бо гострий панкреатит. Ну і ця красуня, ви бачите. Ну і на цьому всьому у нас, на жаль, ти за кітки дві висить ще борг 1404, 4 тисячі за корм і, ну, грубо кажучи, тисячі 4 піде на 4 стерилізації ще треба. Ще плюсом 4 тисячі. Трошки в клініці сказали, що за 2 дня нам, коли привезуть, то поможуть зробити за 2 дні 4 дівчинки під один чек нам, але треба буде оплачувати. Так що треба буде допомога. Ну і бачите, що в якому стані ця красуня. Ми ще маємо дуже довго. Рис, гречка, геркулесик, курятинка, телятин. Щось має бути дієтичне в харчуванні. Бо ще при тих аналізах, що там були з печінкою і цими трошки може восстановитися, але дієта потрібна. Так що це дюймік красень. Так що, бо Пікачуня дієта помогла, але їжа закінчується. Треба докуповувати. Звичайно, що можна нам напряму допомагати всім необхідним. Ми дуже раді будемо. Так нам було недавно, що люди попривозили м'ясне, то трошки хватило нам.
Що є красотулька? Що є?
А ми попісяли назад додому, все. <laughs> Там дощ, там недобре.
Що є красотулька? Боже, а чого вона не какала? Не зранку не какала. Ну чекайте, ну вона їсть дитячі порції.
Да. То треба далі. Та тихо 5 разів.
Я це вже десь бачила.
5.
Я це знаю.
По 5 разів ще давати, 5-6 разів. То пальчики не смачні, красуня. Так що, отак ми гуляємо.
Зараз буде. Ці оченята.
Довольна, щаслива собака, але худа-худа.
Я не знаю, хочете вірити, хочете ні. Це якась реінкарнація Аза. Та, що від інфаркту померла ось тут, 14 лютого, коли бахнуло в Бурштині.
Угу.
Нам відчути. Я не знаю, такі схожісті, такі. Отак же само вона хватала за руки, так же само вона стояла, чекала. Чи не знаю, ну багато схожості.
Тихо. Фоксик, ти ще посварися, посварися.
Я взагалі вже знаходився, знаєте, в мене пішов вже то коло, коли в кожній собаці бачиш ту попередню.
Фоксик, я Вікторії пожаліюся, що ти тут сваришся, ти лежиш і сваришся.
Скажи, я не сварюся, коментую.
Це типа не я.
От закінчиться війна, поїдеш ти в свою родину, яку знайшла Вікторія Кручина.
Так.
От в цьому же ящику, от в цьому же ящичку і поїдеш.
Так що отакі.
Пішли. Пішли.
Ідемо в хату, ідемо.
Чудо, пішли, бо зараз ще третій раз купати, а в нас в 9 годині світло відключають. Непонятно на що.
Пішли. Так що, то, що я трошки з цими оглядами, називається, за огляди казала, що треба. Красуня, ходи, ходи, ходи поки що свою.
Рінка, Ріночка, пішли.
Ходи в ту подаровану нам однокімнатну квартиру ту. Ходи. То, що нам колись...
Ми зараз... Ой.
Чекай, то мама з донькою, да, подарували тоді цю квартиру.
Мама була, а це подружжя привезло.
Ага.
А мама тримає котиків. Але котики поїхали вже за кордон.
Давай, правильно, з ошейником, з поводком, дай хоч поводок відцеплю.
По-моєму, щось таке.
Красуня. Ні, ні, ні.
Все, кайтунятко.
Все.
Кайтунятко.
Так, це я поки що сюди кладу.
Зараз ми вже принесли. Зараз після... Ой. Ой, чекайте, тут ось так має бути. Зараз ми завернемо ось це і на ніч одіваємо таке во. У нас ще на неї по розміру є. Тому що боюся таки, щоб не захворіла. Вона така хиленька. Її зараз спину мочити, ні, тамазан. Не знаю, як це одівати. Що ви думаєте?
А, так це наверх, типу, отак на спину.
Але якось, ну, напевно, що це зверху.
Це зверху, оце в лапки задні.
Коротше, замотаємо на ліжку, укладемо так, що цей.
А це ті...
Я якось мене називається. Замерзнути не дамо, але. Значить, оцим положить, і ця тюрма, напевно, буде вже складатися. Я не бачу потреби, оце ізолятор.
Одна тайга в позі Венери Мілоської просить на корма.
<laughs>
Дуже просить. І помогти оплатити борги, і помогти привезти нам їжу. <laughs> Хто би, нам дуже потрібна допомога.
Аргентинський дог. Ну дуже це аргентинський дог.
Так що отаке. Отак ми просимо. Чапік там край. Так, ну я вроді би всі новини сказала за ці дні, так що питання будуть, телефон є, пишіть, дзвоніть.
Все, там.